Шацька громада стала навколішки. В суботу, 17 серпня, на рідне подвір'я у домовині повернувся наш захисник Олександр Гурко. Його життя обірвалось 11 серпня на Донеччині. Рідні кажуть, і за кордон на заробітки їздив, потім повернувся до рідного Шацька. Олександрові було 33.
Ремонтом машин хлопцям ладив. Потім євроремонти пішли.
Євроремонт.
Він в Маневичах, наскільки я знаю, лікарню вони будували перед тим, ото лікарню ремонт, ну лікарню, наскільки я зробили ремонт, і ото його тут зловили, що тут.
Так.
Ну, батьки, ну є щось, може, щось там, киньте, забийте, їдьте далі там на роботу.
Військкомат зловив і
Ні, каже, я піду. Сказав, я піду. Він йшов по вулиці, його просто-напросто зловили. Він каже, я не втікав нічого, каже, приїхали, його пішли, обкружили, повісточку виписали. І він пішов. Пішов медогляд, за день пішов медогляд.
Він завжди був життєрадісним і оптимістом, таким, як на фото.
завжди на веселощах, він завжди казав: в мене все добре, в мене все добре, все буде добре. Навіть і от як і служив, мама вже дзвонить, що ти, як, в мене все добре, в мене все буде добре. Його позивний В'юн. Він каже, я ж В'юн, я викручуся з усього цього.
Він загинув, прикриваючи своїм тілом побратимів. Основний удар прийняв на себе, каже родина.
Постоянно.
Це людина була, на яку можна покластися.
Він ніколи мені не відказував.
На яку можна покластися.
Ну, мені, якщо ну, всякі питання бували, я йому ніколи не відказував як брату, він менший за мене. Саме менший, я середній, ще старший брат нас. І він мене завжди слухався. І він, бували такі всякі у нас питання з ним спірні, але я вам скажу, що з тих всіх спірних питань, ну, почнеться сварка, але потім ми так доходили, що вирішували ті питання, то ми сходили, один одному допомагали, він мені, він строївся, я йому допомагав, мені, я ремонт робив, він хлопцям він всім своїм кумам допомагав.
Доходили одного цілого.
Поховали Олександра Гурка на місцевому кладовищі. Без батька залишилися двоє його синів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Шацької громади для новин на часі.